І наостанок про зброю сильнішу за ракети і дрони. Знанням та освіті був присвячений черговий саміт перших леді та джентльменів, що відбувся у столиці. Чоловіки та дружини президентів різних країн збираються в Україні вже в п'ятий рік поспіль. Але цього разу організатори суттєво змінили формат, і гостями саміту стали не лише перші леді та джентльмени. Єлизавета Яковлева розкаже більше.
Цьогорічний саміт перших леді та джентльменів присвячений темі освіти. Цього разу сюди, в незламний Київ, з'їхалися не лише перші особи з різних країн, а й вчителі та профільні міністри. Україна переймає досвід освітян з-за кордону і ділитиметься своїм, як взагалі зберегти цю сферу в умовах повномасштабної війни. Чоловіки та дружини перших осіб приїхали із 7 країн. Завдання для всіх одне – зрозуміти, якою має бути освіта для побудови безпечного світу.
Коли в самому центрі Європи розв'язана огидна загарбницька війна, щоб вижити нам, українцям, потрібна сила знань і світло, що вони дарують. А нам всім в світі потрібна максимальна ясність принципів і поглядів, і глибокі знання, щоб відрізнити правду від неправди, і ідеї, які об'єднують, а не розділяють, не зіштовхують. І все це має давати освіта.
Досвід України і наших освітян справді унікальний, підкреслюють закордонні колеги. Меггі Макдоне – вчителька з Канади. Вона працювала з біженцями з Конго, Танзанії та у віддаленому селищі на своїй батьківщині. За впровадження інноваційних підходів її відзначили міжнародною премією Global Teacher Prize. Утім, навіть титулованого педагога із багаторічним досвідом вразила поїздка до України.
Great teachers are just
Хороші вчителі мають бути емоційно розвиненими, знати, як будувати зв'язок із учнями, такий, ніби ви проходите цю подорож разом. І я бачу, як українські вчителі роблять це. Я чула їхні історії, і це дуже схоже на те, що я роблю в Канаді. Я бачу, що в них є ця енергія, енергія любити дітей. Такий ризик в цій країні.
at such risk, in this war, and it's teachers who are superheroes.
Ваші вчителі – супергерої.
Постійні тривоги, обстріли, навчання онлайн чи у підземних школах. Робота в умовах війни морально виснажує і освітян, і школярів, наголошують учасники саміту. Міносвіти презентує результати масштабного дослідження, в рамках якого учням з 14 країн, включно з Україною, ставили 30 запитань. Опитування показало, більш як половина дітей найважливішими рисами вчителя вважають уміння підтримати та розуміння життєвих обставин. А майже третина підлітків відчуває тривогу чи страх під час навчання. В мирних країнах цей показник значно менший.
У нас на При фронтових територіях за 30-40 кілометрів від зони активних бойових дій діти виходять на навчання очно в підземні школи. І все, що ми реформуємо, насправді вибудовується навколо головного одного стержня. Цим стержнем в українській освіті став вчитель, який в неймовірних абсолютно умовах виконував свою роботу.
Як зменшити рівень стресу серед вчителів та учнів? Чи можна в умовах війни знайти кошти на підвищення зарплат освітянам? Та як адаптувати навчальний процес під нові технологічні виклики, зокрема розвиток штучного інтелекту? Усі ці питання стали ключовими під час заходу. Саміт перших леді та джентльменів став платформою, де освітяни з різних країн змогли представити свої інновації. А ще цього разу учасники вирішили вийти за межі звичайного форуму в одному приміщенні. Для українських учнів професори зі світовим іменем провели відкриті уроки у школах нашої країни.
Teach Technology and Education for Accessible Cultural Heritage. So welcome.
Гучними оплесками вітали професора з Польщі у Карпатському національному університеті. Богуслав Марек – провідний європейський експерт у галузі спеціальної освіти та інклюзії. Послухати його лекцію про технології для доступної культурної спадщини зібралися десятки студентів.
One message I want to convey is
Один із меседжів, який я хотів донести, що ніхто з нас не народжується творчою людиною чи поціновувачем мистецтва. Від ранніх років потрібно розвивати цю любов і доступність до творчості. І якщо в людини є якісь фізичні особливості, це не може бути бар'єром для нерозуміння мистецтва. На сьогодні є методи і технології, які допомагають успішно долати ці бар'єри.
Ми вирішили запросити професора Богуслава Марека, оскільки він започаткував дуже важливий проект для України загалом, який пов'язаний з створенням мистецьких творів для людей з вадами зору. Зокрема, ми маємо багато військових, ми маємо багато осіб, які постраждали від війни, які втратили зір. Важливо сьогодні їм надавати допомогу, в тому числі завдяки арт-терапії, завдяки мистецтву, бути рівними з іншими, тобто зробити мистецтво для них доступним.
Марта – студентка першого курсу. Дівчина змогла особисто поспілкуватися із гостями з Польщі. Паралельно з навчанням вона працює у школі і переконана, набуті під час лекції знання стануть їй у нагоді.
Ця лекція була дуже корисна, оскільки це дало мені погляд такий, можна так сказати, на те, як Люди з вадами зору відчувають цей світ, яким чином вони, з якими трудностями вони зустрічаються щоденно, зокрема, з якими трудностями вони зустрічаються в процесі освіти. І так само дало зрозуміти, що є дуже багато методів, які можуть їм допомогти.
Учасники саміту перших леді і джентльменів наголошують, знання – це потужна зброя, адже проти ворожих наративів і пропаганди не захистять артилерія чи дрони. На це здатна лише освіта і навички критичного мислення. Тож формувати світогляд українців слід починати ще з дитячих садків та шкіл. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, Жанна Дучак, Зиновій Автонас, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».